Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами весняні чистомовки. Тож, вимовляємо чистенько, говоримо гарненько. Ів, ів, ів. Квітень на хмаринку сів. Давайте разом. Ів, ів, ів. Квітень на хмаринку сів. Ів, ів, ів. До нас в гості прилетів. Разом. Ів, ів, ів. До нас в гості прилетів. Ки, ки, ки. За ним, як діточки. Тепер разом. Ки, ки, ки. За ним, як діточки. Ки, ки, ки. Поспішають діточки. Разом. Ки, ки, ки. Поспішають діточки. Жу, жу, жу. Жук літає. Жу-жу-жу. Разом. Жу, жу, жу. Жук літає. Жу-жу-жу. Жу, жу, жу. Всіх сьогодні розбуджу. Тепер разом. Жу, жу, жу. Всіх сьогодні розбуджу. Ну, ну, ну. Прокидайтесь від сну. Тепер разом. Ну, ну, ну. Прокидайтеся від сну. Ну, ну, ну. Зустрічать ідем весну. Разом. Ну, ну, ну. Зустрічать ідем весну. Дуже гарно у вас все получається. До нових зустрічей, малята!